Долучаємо зараз до нашого марафону Наталію Гуменюк, начальницю Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня України, полковника Збройних сил України. Слава Україні, пані полковник, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Ну що, Сили оборони продовжують заходи із розширення плацдарму на півдні. Ворог веде спостереження, продовжує тиснути артилерійськими обстрілами та застосовує дрони різного типу. Ну і ключова історія, що зараз на лівому березі. Там перебувають наші бійці. Бійці ведуть запеклі бої, бої просто надзвичайно важкі і небезпечні. Ворог туди підтягнув частину ресурсів своїх. Ну і в Кринках пекло. Так, ворог застосовує авіацію. Можливо, є якась додаткова інформація, яку можна озвучувати в ефірі, тому що ворог нас може підслуховувати. Пані полковник.
Так, дійсно, ворог намагається проміряти міцність закріплення і нашої оборони, і е, час від часу вдається до штурмових дій. За минулу добу ми таких нарахували вісім відчайдушних спроб, але всі вони закінчилися для ворога втратами, після чого він був змушений відступити на ті позиції, які вважає для себе більш-менш облаштованими і безпечними. Крім того, ми підтримуємо бійців, які на лівому березі з правого контрбатарейною боротьбою, і максимально потужно намагаємось знищити весь той потенціал, який ворог підтягує. Дійсно, маючи втрати, росіяни підтягують туди нові підрозділи. Зокрема, було зафіксовано там використання рот типу Z, які складаються з відповідного контингенту. А оскільки вони починають співпрацювати, скажімо так, в єдиному пориві з штатними підрозділами, це викликає суперечки, викликає морально-психологічний занепад внутрішній і теж працює на нашу перемогу. Оскільки дійсно бої там запеклі і ворог намагається тиснути максимально на присутність нашу, в тому числі з використанням авіації, з використанням безпілотників різного типу. За минулу добу знов зафіксоване бомбардування керованими авіабомбами різної потужності, але і з нашого боку завдано втрат ворогу. Зокрема, ми говоримо про два дві гармати, про реактивну систему залпового вогню і підтверджено втрату двадцяти двох окупантів. Також знищено міномет, знищено системи спостереження і сім розгорнутих постів спостереження, які ворог облаштував для того, щоб краще бачити, що ж йому очікувати. Крім того, знищено один з пунктів боєпостачання, і це також відноситься до зменшення потужності ворога на лівому березі.
Пані Наталю, ваш колега Сергій Братчук от буквально нещодавно заявив про те, що там біля Кринок кладовище розбитої російської техніки. Тобто це, як розумію, побіжно свідчить про інтенсивність боїв. Цитую Братчука: ворог перекидає техніку, вона горить. Сьогодні населений пункт Кринки вже повністю випалена земля, руїни. Там деякі локації перетворились на кладовище російської військової техніки. На цій ділянці фронту використовуються активно наші дрони, працює дуже чітко і ефективно наша артилерія. Зафіксовані випадки, коли російські солдати самі на полі бою добивають своїх поранених. Це вже знято, зафіксовано. Можливо, ще могли би дещо деталізувати цю інформацію. Ну, я посилаюся на Сергія Братчука, речника добровольчої армії «Південь».
Зокрема, і наш офіційний ресурс, і сторінка у Facebook Оперативного командування «Південь», і телеграм-канал Сили оборони Півдня України свідчить про це, тому що ми публікуємо результати нашої роботи і те, як нищимо техніку. Дійсно, це і є контрбатарейна боротьба, боротьба на відстані, коли за допомогою безпілотних літальних апаратів, як в сенсі наведення, так і в сенсі безпосередньої участі бойової, так і за допомогою артилерії, потужної артилерії, ми розбиваємо ворожу техніку. Очевидно, саме через це останні спроби ворога були зафіксовані в пішому порядку, тобто штурмові дії проводяться майже без залучення техніки, а з намаганням проникнути, розсіятись в цій місцевості якраз піхотним способом.
Пані Наталю, надійшла інформація про те, що в окупованому Криму, ймовірно, було вражено центр дальнього космічного зв'язку повітряно-космічних сил Російської Федерації. Як стверджують джерела російських журналістів видання «Астра», атака по центру далекого космічного зв'язку, який розташований в селі Вітіно Сакського району, була здійснена о п'ятій ранку. Чи можете щось нам повідомити щодо цієї атаки більше?
Ми теж хотіли уточнити, але, очевидно, у них порушений космічний зв'язок і не відповідають.
Секретна, значить, інформація, ну, але тішимося. Бачимо, як пані полковник Гуменюк усміхається. Надзвичайно важливий сигнал. Дякую, Марто. Так, ну, якщо погасили їхній центр космічного зв'язку, це насправді не просто про погіршення, так би мовити, їхньої комунікації. Комунікація у під час війни – це про наступальні, контрнаступальні дії, координацію артилерії і так далі, і так далі. А хотів би от на завершення щодо лівого берега, пані полковник, Дивіться, дивна стаття в Нью-Йорк Таймс, так? Там було багато ноунеймів і, ну, стаття, яка радше критикує наші дії. Можливо, вже відбувався якийсь аналіз, чому, на вашу думку, вона могла з'явитися і наскільки та інформація, яка подається американськими журналістами, є релевантною. Не буду їх цитувати, тому що, ну, справді, я теж не люблю, коли той чи інший коментатор не має ні імені, ні прізвища. Хоча інформація, ну, доволі, доволі жорстка.
Так, інформація жорстка, інформація непроста і інформація надзвичайно емоційна. Очевидно, що в гонитві за створенням яскравого матеріалу було порушено деякі норми етики роботи з людьми, в тому числі і в критичних ситуаціях. Якщо навіть і дійсно були зібрані об'єктивно відгуки бійців, які повернулися з лівого берега, будь-хто в тверезому розумі і адекватній пам'яті усвідомлює, що пройшовши через таку важку ситуацію, важку в сенсі навіть безпосередньої загрози життю, будь-яка людина буде надзвичайно емоційно описувати своє становище, свої враження, все, що побачила. Недаремно кажуть, що у страха очі завеликі. Потім людина отямується, починає адекватний аналіз, об'єктивно сприймає реальність і усвідомлює, що так, та небезпека, в якій довелось брати участь і з якої вдалося вийти живим, вона існує, це об'єктивна реальність, і це і є ведення бойових дій. Часом вони бувають в такому форматі, в такому режимі, коли дійсно опиняєшся один на один з ворогом, який превалює, який має більший ресурс і більші потужності, але все одно виходиш переможцем. І це, в принципі, характеристика всієї цієї війни. Можна сказати, що такий зріз майже всіх бойових дій, коли насправді ми беремо участь в дуже важких бойових зіткненнях, але ми розуміємо, що це шлях до нашої перемоги.
Пані Наталю, і маємо ще кілька хвилин. Хотіла би уточнити щодо готовності росіян застосувати ракети морського базування. Сьогодні ви, оперативне командування «Південь» маю на увазі, повідомили про те, що в морі перебувають п'ять російських бойових кораблів, із них один підводний ракетоносій, споряджений чотирма ракетами типу «Калібр». Чи є ознаки того, що росіяни готуються до застосування цих ракет у найближчій перспективі?
Говорити, що це відбудеться за кілька хвилин, в принципі, справа неблагодатна, тому що ми розуміємо, що присутність ракет-носія ворожого на бойовому чергуванні – це максимальна готовність, власне, до пуску таких ракет. Коли відбудеться така атака, навряд чи хтось може сказати сьогодні, навіть командир того підводного човна. Але те, що вони витримали паузу в три тижні і знов повернули на бойове чергування ракетоносій, не може не містити сигнал про підвищену небезпеку, про що ми і попередили.
Дякуємо вам, пані полковник. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник Збройних сил України.